Не минуло свято Миколая і маленьких пацієнтів міської дитячої лікарні. Члени студентської ради Хмельницького національного університету в костюмах казкових героїв завітали до діток солодкими подарунками. Як зауважив один із організаторів волонтерської акції Роман Сіньковський, головним завданням даного заходу було подарувати малечі справжню казку та святковий настрій.
Вручити кожному подарунок, щоб діти вірили, що є Дід Мороз, є Миколай, щоб вони, ну, завжди вірили в чудо. Кошти ми збирали студентів, ми благодійні внески, хто скільки може, давали. І на ці кошти ми закупили солодощі, кульки, все це склали. І от сьогодні ходили, розносили дітям.
Казковий святковий Миколай і його помічники завітали у кожне відділення медустанови, не оминаючи жодного пацієнта. Із щирими посмішками на вустах та безмежним здивуванням в очах малеча навипередки намагалась розповісти Миколаю свої заповітні бажання. За словами маленького Дмитрика, казкові герої подарували йому не лише солодощі, а й незабутні враження.
Миколай і Дід Мороз подарував коржики і цукерки. Я дуже люблю такі цукерки.
Головний лікар Володимир Левицький відмітив, плідна співпраця із університетом налагоджена уже протягом декількох років, тому подібні волонтерські заходи є традиційними у стінах дитячої лікарні. Такі акції є вкрай необхідними дітворі, адже святковий настрій сприяє швидшому одужанню маленьких пацієнтів.
Не той подарок основне, як ті Діди Морози і той Миколай, який прийшов, привітав наших дітей. Для дітей та усмішка і той подарок для них буде, мабуть, половину відсотків того лікування медикаментозного, як це є усмішка для них сьогодні радість, що є свято. Вони відчули, що є свято. Я хочу подякувати нашим волонтерам, хочу подякувати нашим студентам, які відкликнулися на цю акцію, які зробили подарок нашим дітям, нашим майбутнім.
Подібні акції у рамках святкування Дня Святого Миколая заплановані ще для пацієнтів обласної дитячої лікарні, розповіли організатори заходу, та підготовлено ряд програм для ВІЛ-інфікованих дітей.
Благодійну акцію «Миколай прийде до кожного» організувала та провела Студентська рада Хмельницького національного університету.